Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас взводний бій сьогодні WZ113, що в мене, що у Дениса, але реплей це буде Дениса, тому зараз їдемо в центр карти, і в команді противника маємо 4 важких танки і 3 ПТСАУ. Тобто взагалі в команді противника немає СТшок, у нас є одна ЛТ. І спочатку тут така штука, що пінг стрибає в Дениса до 50, від там 10 до 50, тому десь трошки тут гру трошки підриває, але зараз все стане рівно і все буде добре. Поки що бачу, що тут на напрямку нікого немає, тому я їду собі спокійнесенько в центр і вже намагаюся когось висвічувати і по комусь давати перші шоти. Денис поки що тут стоїть, але вже от це, мабуть, останній такий підрив був в грі, мається на увазі лос, тому він вже трошки під'їжджає, підтягується до центру. Тут ми бачимо вже Хорі на голду переключається і дає по хорі, по щоках йому. Ну, я об'їжджаю трошки зліва, якщо по міні-карті дивитися, і граю того самого Хорі. І наш герой грає зараз С4, також добираю я Хорі, ІС 4 тут залишається, і мій совзводний вкатує, і розбираємо вдвох Іса 4. До речі, перший шот я отримав від 183-го, який там собі безнаказано стоїть. До речі, дуже цікаво те, що цей 183-й отримав, там в нього залишилось кілька хітпоінтів, і він з цими хітпоінтами ще живе. Це дуже було цікаво. І я чомусь вирішив, що треба їхати по найменшому спротиву, і поїхав на Ваффентрагер Ріттера, якого там, в принципі, було на два шоти, але теж від нього отримую. Ну і КД, звісно, у Ріттера швидше. І така штука, типу, понадіятись на те, що він мене не проб'є, ну, не вийшло. Ріттер пробиває. До речі, Ріттер і бабуся 183, вони також 50%. Type 71 теж гравець 50%. А решта в команді противника, якщо я не помиляюсь, вони всі 40%.
Зайняв тут наш герой оборону, дуже, дуже цікаво, і там з правого флангу також насилається WZ-111-4, і він просто на повному ходу летить сюди, бачить, що у нашого героя кріт БК, і він мчить до нього, мчить, на ходу навіть він на ходу стріляє, але не пробиває, друзі. Щоб далеко не заїхав і не почав об'їжджати по колу, наш герой його трошки зупиняє і ще від цього дає нормально шкоди на 117. І, друзі, наш герой залишився 1 в 4. WZ-111-4 вже в ангарі і залишається Type, Waffentrager Ritter і 183. До речі, Type 71 він має 2044 хітпойнти, майже фуловий, якщо так розібратися. І не встигає 183 довернути корпус і відлітає в ангар. Наш герой залишається. І тут, до речі, дуже цікаво. Він тут зустрічає 71-го, і там видно було, що зламалися текстури, ошурки від них полетіли. Видно було, що він там, тому наш герой грає його. Не пробиває на кумулятиві, на жаль. І тут, друзі, намалювався Ріттер, який тут, він мог просто з дистанції грати, але чомусь він сюди влітає. І знову 71-й не пробиває нашого героя. Наш герой танкує, друзі. Бачите, що він мансує постійно, тобто лише тоді, коли робить постріл, він зупиняється на мить, робить постріл і далі все те саме продовжується. І фуловий 71-й став вже майже шотним. Отакий от, друзі, бій. 1 в 4 зробили кучу медалей. Кучу медалей заробляє наш герой. Тут ця перемога має 7111 шкоди, 5 фрагів. Це медаль майстра, медаль Колобанова, вирішальний внесок, медаль Редлі Вотерса, воїна, ну і, звісно, тут стальна стіна, окрім всього того, що тут є. За такий бій наш герой отримує 271 тисячу срібла. І, друзі, у нас тут в такому бою ми зробили десь 1300 шкоди на двох. Тобто команда, який розрив між, наприклад, топ-2 і рештою, ви самі бачите. І давайте подивимося, що у Ріттера за статистика 60 тисяч боїв майже, 51-36. Тобто, в принципі, навіть з такою статистикою зрозуміло, що гравець достатньо досвідчений, тому він і вижив в кінці бою. 51-67 має 183-й.
AMX 50 120 45% на 11 тисяч боїв, Хорі 48 на 24. Type 71 має 51-13, але 3800 боїв. Ну, можливо, це когось твінк, але якийсь трошки невдалий. Вазік 47-37 на 12 тисяч боїв. Це, в принципі, очевидно, так само, як і у Іса 4. Стосовно нашої команди, 263 об'єкт 56%, Конкверор 44,09, ІС 8 совзводний Конкверора має 52% на 2000 боїв, ВЗ 113, 132А 60 тисяч боїв, 45% перемог. 183 наш 47-55, до речі, плюс-мінус він там пару пострілів ще й зробив вдалих. Ну, моя статистика 56-07 на 61 тисячу боїв. Ну і в нашого героя 68-79 на 35,5 тисяч боїв. Друзі, отакі справи. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.